Радий вас всіх бачити, дорогі брати і сестри, в домі молитви. Також радий вітати тих людей, які дивляться нас дистанційно. І мені хотілося дізнатися, як у вас пройшов цей тиждень. Хто хотів би поділитися своїми досвідами, можливо, своїми емоціями, своїми проблемами. Прошу. Живі, здорові, слава Богу. Ну, як завжди, як кожний тиждень раз за разом, нічого нового. Це супер. Але цей тиждень ви проживали з яким настроєм? Зимовим і, певно, що бойовим, щоб ці всі проблеми свої пережити, всі ці свої переживання якось собі переварити, потрібна правильна мотивація і правильний підхід до цього всього. Чому я вас питаю за цей настрій? Тому що мені також цікаво, яка картина у вас малюється в голові під словом «стояти міцно», настрій бойовий, мужність, стійкість, певно, образ якогось вояка, образ воїна, який стоїть і воює зараз на фронті, можливо, його хоробрість, тому що про це навіть говорить Павло. Він говорить про те, що навіть в повсякденному житті ми маємо проявляти ту саму хоробрість, ту саму стійкість, ту саму наполегливість, як той самий воїн на фронті. І він цей заклик його записаний в посланні до Ефесян в 6 розділі в 10 вірші. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його». Тобто цей заклик так і каже, ні кроку назад не відступайте. Тому що ми, як ви всі знаєте, ведемо зараз війну не тільки фізичну, тобто я маю на увазі не тільки війну на Сході проти нашого ворога, а так само ми ведемо ще війну і духовну проти ворога, якого було скинуто з небес. І про це нам дуже важливо не забувати, тому що на цій війні духовній, так само як на нашій цій війні фізичній, національній, треба мати твердість, в першу чергу, віри, вірити в те, що рано чи пізно буде перемога. І в першу чергу ми маємо, повертаючись до цих слів апостола, підкреслити те, що вірші, які я тільки що прочитав, Павло ясно вказує на те, що віруючу людину можуть зненацька накрити її емоції. Тому що він же ж не каже, так як ти вже зміцнився в Господі, маєш його могутню силу, живи спокійно і все. Ні, він каже, збагачуйся, зміцняйся, мужній.
Він вказує на нашу людську немічність. Він каже, що ми не застраховані по факту ні від чого. Ми не застраховані ні від складності у світі, у складностях якихось особистих, складностях в суспільстві, там, проблем на роботі, проблем на навчанні і так далі. Ми не застраховані від різного роду несподіванок, із за яких ми можемо почувати себе безпорадними. Може навіть так статися, що власна мудрість і духовні сили наші можуть вичерпатися в якийсь момент, тому що ми звичайні люди, ми виснажуємося так само, як і фізично після тяжкої праці. І таке ж саме буває інколи і на нашому духовному рівні. Так само в нас не вистачає цієї енергії віри, немає якоїсь впевненості у майбутньому. З цим всім не те, щоб мала б стикатися людина. З цим всім ми вже стикаємося тут і зараз в сучасному світі. І щоб з гідністю вийти із подібних тупиків, із труднощів, із різного роду кризисів і не виявитись в результаті переможеними цими проблемами, апостол Павло пропонує нам так звану Божу зброю, ніби кажучи, стійте до останнього патрону. Але, відверто кажучи, тему до цієї проповіді я брав саме з цієї думки, але насправді апостол Петро мав на увазі прямо протилежне. Тому давайте спробуємо в цьому розібратися. Апостол Петро каже, що Бог дає зброю всім. Що це за зброя, ми розберемось трошки пізніше. Нам зараз саме цікаво, що Бог зброю дає усім, незалежності від того, чи людина вірить в Бога, чи людина в Бога не вірить. Просто людина, яка не вірить в Бога, вона, по-перше, не знає, що цю зброю вона має, що час від часу все-таки вона нею користується, хоча навичків поводження з цією зброєю вона не має. Але апостол Павло користується образом античного воїна, щоб показати, що ми, люди, як віруючі, маємо розібратися і користуватися цією зброєю якомога досконаліше. Як я вже сказав, Павло взяв образ античного воїна, але підкреслив, що цей образ не того воїна, який зараз чи тоді воював на фронті, а це образ воїна, метафоричний образ, що виконує звичайну роль патрульного, тобто в якійсь мірі роль поліції того часу.
Тобто уявимо собі таке пакс роману, тобто це режим в країні, де військо, звісно, є, де воно стоїть там і тут, де будуються гарнізони, але це військо не бореться з ворогом, тому що ворогів в нього немає, вони всіх перемогли. Але чим їм тоді займатися на своїй території? От військо є сформоване, воно так само тратить якісь ресурси харчові, фінансові. Вони були звичайними поліцейськими в якійсь мірі. Хоча як такої поліції, яку ми знаємо зараз, тоді ще не було. Це у нас зараз є розподіл, там, Збройні сили, поліція, спецназ і так далі. А тоді це все було одним військовим об'єднанням, яке в мирний час виконувало роль патрульних. Можемо навіть пригадати в дії апостолів вежу Антоніо, там теж було таке свого роду військо, там також стояли вони на гарнізонах у Єрусалимі. І як тільки вони бачили з вежі, що на території країни відбуваються якісь конфлікти, тобто збігається народ, починається галас, бійка, вони миттєво спускалися з студії і всіх трохи утихомирювали. І таким чином вони навіть одного разу спасли Павла. Чистої води робота поліцейських. Рівно так само, як в наших поліцейських, так само, як в поліцейських нашої культури, вони коли виходять на свою службу, вони що роблять? Вони так само готуються, вони так само одягають свою уніформу, вони беруть свою зброю, тобто якусь палицю, табельний пістолет, вішається все на пояс, чіпляють собі значок на груди і виходять в місто. Але вони задумувались, наскільки часто вони використовують оцю свою табельну зброю. Вони нею майже не користуються. Звісно, є резонансні моменти, є резонансні ситуації, де все-таки поліція мала використати свою зброю і мали летальні випадки, на жаль. Але якщо провести таке невеличке співвідношення, скільки разів ця поліція все-таки свої пістолети не діставала, то можна сказати, що реально вони своєю зброєю користуються тільки в тирі, щоб не втратити свої навички, і то вони тренують свої навички тільки для того, щоб використати їх під час самозахисту.
І це рівно той образ, з якого апостол Павло бере свої метафори. Це нам дуже важливо знати, коли ми будемо зараз читати його рекомендації. І для початку я пропоную вам розглянути послання до Ефесян, 4 розділ і 24 вірш. «І зодягнуться в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості, святості, правди». У цьому вірші Павло вживає таке важливе слово, як зодягнутися в нову людину. Це слово ми зараз всі разом запам'ятаємо і тепер відкриємо вже 6 розділ і будемо читати з 10 по 13 вірш. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти співправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши це, витримати». Тепер згадуємо слово з 4 розділу. Зодягніться в образ нової людини. Так само, як сказано в вірші 11, зодягніться в повну Божу зброю. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір, коли настане день злий. Не в час Ікс, не перед приходом Христа. Мова йде про те, що у кожної людини ці дні можуть настати будь-коли. І не один раз, і на протязі всього життя. Коли цей день настане, ми не знаємо, де він настане, в яких обставинах, з ким він може настати. Чи ми злякаємося, чи ми засмутимося, чи наша віра похитнеться, що буде, ми без поняття. На це він і є день Ікс, день невідомий. В цей злий день, в день недобрий, щоб ти міг встояти, зодягнись в повну Божу зброю. Ще раз важливо тут звернути увагу на те, що не йдеться про період конфлікту, який постійно відбувається в нашій голові. Ці наші постійні проблеми, проблеми з нашою реальністю, яку ми трохи інтерпретуємо не так. Тут мова йде саме про певний момент, який може відбутись будь-де, тут чи там. Ми знову будемо пригадувати образ поліцейського, який одягає свою уніформу, який бере свою зброю, він бере все, що йому потрібно, але він виходить з тим, що він думає, що все буде добре. Він виходить, він бере свою зброю, але він надіється, що йому її використати не прийдеться. Так само і ми оцю нашу зброю, про яку ми зараз пізніше знову ж поговоримо, будемо тримати при собі до тих пір, поки для цього не буде підходящий момент. Так само, як і цей поліцейський, який бере цю зброю, він бере ж її знову ж не просто так. Все-таки йому, якщо і прийдеться її використати, це в момент дня злого, але він вже знає, я озброєний, я в броні, я підготовлений, і тоді я зможу захистити як і себе, так і будь-кого іншого. Але він не користується цією зброєю протягом усього дня, не дістає її по тисячу раз. В нашій християнській голові є така думка, що нас на кожному кроці очікує постійно якесь зло і небезпека. І очі чомусь завжди наповнені страхом. Але не про це насправді говорить Павло. Зараз ще раз звернемося до 10 і 11 вірша. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських». Тобто, отож будьте міцні в Господі, в силі Його могутності, зодягніться в Його лати Господні, щоб вистояти хитрим пасткам лукавого. Хто ж це може бути лукавим? Цим лукавим може бути і навіть наша особистість, будь-які обставини, хвороба навіть, можливо, навіть страх, сумніви, а іноді навіть наші близькі люди. І після цих етичних порад в 4-5 розділі апостол нагадує основні ключові поняття посилання, тобто роблячи такий фініш. Давайте перечитаємо, які він цінності виставляє на передній план. В першому розділі 13 вірші, давайте його разом зачитаємо. «У ньому й ви, як почули, були слова істини, Євангелію спасіння свого, та й в нього й увірували.
запечатані стали Святим Духом обітниці. І також зараз прочитаємо ще 4 розділ, 15 вірш. Що були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в ньому, а Він голова, Христос. У цих віршах мова йде про істину. Далі у 4 розділі 24 віршові, в 5 розділі в 9 віршові і в 6 розділі в 14 віршові він буде говорити за праведність. За віру він скаже у першому розділі 15 вірша, у другому розділі 8 і в третьому розділі 12 вірша, в якій маємо відвагу та доступ у надії через віру в нього. У цих всіх віршах він згадує Слово Духа аж 14 разів. Також він згадує Слово Боже і Євангеліє як добру вістку для світу. Тобто він так і каже, по факту ми є як оці вісники, ми є як оці солдати, покликані нести оцю радісну вістку, як християни <clears throat> як оці християни в Ефесії, вісники Євангелії. Пригадаємо, як на Афіни нападав персидський цар, і як марафонець прибігав в Афіни і кричав: «Ой, Ангелію!» Що це значить? Оцей крик «Он Ангелію» означав благовістку, тому що, як я вже сказав, на Афіни нападав персидський цар, місто вже було в паніці, всі готувались давати бій, захищати свою столицю, будували, копали окопи, будували оборонні споруди, готувалось військо, готувалась зброя. І тут прибігає цей марафонець і кричить: «Ой, Ангелію!» Тобто він кричить: радісна вістка, ми перемогли. Чи змінює це слово життя афінян? Змінює, і причому кардинально. Всі кидають лопати, перестають копати окопи, будувати ці оборонні споруди і йдуть святкувати перемогу. Але навіть на цьому святі все одно були люди, так само в військовій формі, так само при зброї, які просто контролювали, щоб на цьому святі не відбулось якихось проблем. І так само, якщо і на нас зодягнені оці лати, і при собі є оця духовна зброя, то це не означає, що в даний момент ми воюємо.
Але ми в будь-який момент цією духовною зброєю можемо скористатися, тому що ми її маємо і ми вміємо нею користуватися. Ми не обов'язково користуємося цим щосекунди, але якщо наступить такий момент, ми нею все-таки використаємо. Але ж що це за зброя? Зброя християн – це наша стійкість, це наша впевненість у Богові, наша віра, наша безстрашність, готовність допомогти, а саме головне – це нести Євангелію. Це та духовна зброя нашого люблячого Господа. Тому що Він помер за цей світ, Він любить цей світ, який Він створив. І Він не сидить, як бухгалтер на небі, і не збирає наші спотикання, кажучи, як це так? Я за тебе помер, я віддав за тебе своє життя, а ти живеш не так, як я тобі це кажу. Він усім дає вибір. І коли часто в Біблії говориться про сили темряви, це завжди підштовхувало віруючих всіх віків насправді розуміти ці слова як перебування у постійній небезпеці. Це їх спонукало до такого свого роду гіперконтролю. І ми тоді фактично втрачаємо цю властивість, оце призначення нести добру вістку. Ми зосереджуємо всю свою увагу на виявлення гріха, щоб максимально себе від нього застерегти. Але такий підхід до цієї проблеми буде породжувати тільки страх, який буде нас сковувати і послабляти лише нашу віру. Тому що страх – це доволі сильне відчуття, яке може відключити наш мозок, відключити наш розум, спотворювати сприйняття реальності і логічних вчинків. Тоді вмикається наш оцей природний інстинкт «бий або втікай». З такою людиною неможливо почати нормальний діалог, тому що в неї адреналін буде завжди зашкалювати, і вона тоді не буде відкрита до сприйняття. А так як ми боїмося оцього дня Х, адреналін в нашій крові буде зашкалювати за 100%. І ми тоді починаємо Богу задавати доволі дивні питання, типу, Боже, Ти ж обіцяв нам спокій, Ти нам обіцяв душевний мир. А навколо постійно відбувається духовна війна. Головне помітити, що вся Біблія направлена на наш мозок, Ми ж постійно дивимося на те, щоб нічого не вкрасти, нікого не вбити чи ще щось. Насправді це непогано, але воно не мотивує і не може нас змінити. Якщо Євангеліє не проникає в наш мозок, не розвертає його на 180, не відбувається оцього покаяння, то всі наші оці застереження, оцей наш контроль просто йде коту під хвіст. Таку релігію ми просто можемо сміло викидати в смітник. Саме така релігія і породила атеїзм, тому що оці догми, приписки сковують людей, які їх не розуміють. Вони бачать в них тільки повний негативізм. Ми тоді починаємо забувати, що являємось представниками і носіями доброї вістки. І біблійська віра не повинна робити нас параноїками, які постійно чогось бояться, того що ми повинні жити вісткою спасіння Христова. У ньому й ви, як почули, були слова істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Тому, дорогі друзі, нам важливо мати оцю духовну стійкість, оцю духовну віру, віру у наше світле майбутнє, у наше вічне життя з Богом. Ми маємо вірити у Його вічну любов по відношенню до нас. Саме до цього закликає нас Павло, саме за цю зброю він говорить. Саме тому він порівнює нас з оціми воїнами в Афінах, в Єрусалимі, які стоять на гарнізоні і контролюють, що відбувається в країні, що в будь-який момент скористатися цією зброєю і все-таки врятувати людей від їхніх проблем. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і праві. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню.